Анатолій Валевський. Пані Зима. Що й казати, морозна зима не найзатишніша пора року, та й тепло можна відшукати лише в добре натоплених хатах. Навколо білим-біло, і нема за що оку зачепитися. Немає строкатих фарб літнього разнотрав'я, але все ж і в цю студенну пору трапляються казкові дива, і природа обдаровує нас справжньою красою. Всю довгу зимову ніч густий пухнастий сніг повільно й мрійливо кружляв у феєричному вальсі, не зупиняючись ні на мить, і до ранку дбайливо загорнув промерзлу землю і притихлі дерева щільною білою периною. Тихо-тихо стало в старому лісі, наче всі його численні мешканці одразу кудись зникли. Забилися, мабуть, у свої нори, сховалися в дуплах високих сосен, а хто й у барлозі сопить, солодкі сни дивиться з медом та малиною. Навіть невгамовний вітер пустун не чіпає верхівки дерев, ніби і його сном зморило. Тільки іноді, де-не-де, стомлено поскрипують крислаті ялинкові гілки під непомірною білою вагою та з тихим сухим шерехом обсипаються з вершин сосен, що іскряться на зимовому сонці снігові водоспади. І породжують вони дивну бурхливу луну, що затихає в далеких ярах, немов глухе ремствування пустельників-лісовиків. Ах, ну що може бути краще в таку тиху, морозну погоду, ніж попивати гарячий духмяний чай з малиновим варенням та в прикуску із домашніми пирогами, сидячи в теплому, затишному будинку і милуючись з віконця, прикрашеного казковими крижаними візерунками, на білосніжне вбрання пані зими.